Депутати запрошені на вісімдесяту позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання, запрошені депутати міської ради, члени виконавчого комітету, е, старости, керівники структурних підрозділів. Е, Прошу зареєструватися в системі голосу. Із двадцяти шести депутатів зареєстровано п'ятнадцять. Кворум для проведення сесії є. Тоді, відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, вісімдесяту позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Оголошується хвилина мовчання.
У Поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від Случі і до Смолки сторінками віків простягаються гордо Землі наших батьків. Баранівська наша громада, твій прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.
Оголошується хвилина мовчання за загиблими за незалежність України. Дякую. Шановні депутати, для проведення сесії нам також необхідно обрати лічильну комісію. У кого є які пропозиції?
Пропоную Савчук, Дашевська, Супонюк.
Якщо інших пропозицій немає, ставлю на голосування лічильну комісію. За п'ятнадцять рішення прийнято. Хтось не проголосував.
Я не, не, не спрацювало.
Да. Для проведення роботи сесії нам також необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропонується надати доповідачам до трьох хвилин, депутатам для виступів обговорення до п'яти хвилин. Якщо зауважень до регламенту немає, ставлю на голосування. За п'ятнадцять, дякую, рішення прийнято. Також для продовження роботи сесії нам необхідно затвердити порядок денний сесії. По порядку денному у нас тільки одне питання про службове відрядження депутата Баранівської міської ради Шамрая Олександра Миколайовича. Якщо інших немає, ставлю порядок денний на голосування.
За шістнадцять. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про службове відрядження депутата Баранівської міської ради Шамрая Олександра Миколайовича. Доповідає Володимир Григорович Заремба.
Значить, до нас звернувся наш депутат колега Шамрай Олександр Миколайович, про те, щоб відрядити його до Республіки Литви, щоб перегнати автомобіль з чотирнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого по вісімнадцяте нуль четверте двадцять п'ятого року. Це ж у нього така друга поїздка була перед цим, по-моєму, в лютому місяці, в кінці лютого ми його випускали.
Да, ну, по законодавству ми зараз маємо, має бути дозвіл рішення сесії. Він їде гнати три автомобілі для Збройних сил України. Автомобілі ці вже там якби під, під замовлення військовослужбовців. Гарна справа, хай їде, іншого варіанту нема виїхати сюди.
Бо має статус депутата. Так йому законодавство, ну, не забороняє, але як те, що має статус депутата, ми повинні надати Рада відповідний дозвіл.
Немає питань, шановні? Ставимо на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. І, е, якщо запитань, зауважень немає до ведення сесії, вісімдесяту позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошуємо закритою.
Всім депутатам дякую. Я
У Поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від случі і до смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків. Баранівська наша громада, твій прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.